Тут у нас є, по суті, різні годинники, є розумні годинники, смарт-годинники. Е, ось, ось у нас є ціла група годинники всіх видів та їх частини. І тут є смарт-годинники, розумні годинники. Так от, питання, чи всі годинники ми будемо включати до технічно складних, чи будемо включати тільки смарт-годинники?
Як податкова це бачить? Якщо, е, навіть спочатку почати, якщо ви чітко знаєте код У К Т З на товар, на свій товар, його можна дізнатись у постачальника, у виробника, і переглядаєте цей код У К Т З по цьому списку. Якщо він там чітко є, то сто відсотків вам потрібно вести е, товарний облік. Потім наступний крок. Е, якщо ви розумієте, що у вас смарт-годинник, взагалі, не, не може, можливо, там якось код буде трошки відрізнятись на цифру, але він відноситься до цієї групи товари. Податкова вважає, що потрібно вести цей облік.